За останні кілька місяців сучасний український письменник Сергій Жадан вже вдруге презентує свою творчість у Кривому Розі. І якщо минулого року це був літературний вечір, зараз Жадан і собаки співатимуть. Особисто я уперше на побаченні з українським панк-роком. Якщо ви теж, ходімо разом.
Треба підтримувати своїх, по-перше. По-друге, з грошей збирають на ЗСУ, тобто це теж допомога армії. А по-третє, ми любимо Жадана, це гарний співак. І треба трошки відволікатися від того, що зараз відбувається, трошки психологічно розвантажуватись.
Щоб підтримувати наш дух, допомагати армії коштами і не засмучуватися. Все буде добре.
Я так знаю, що тут буде ще й аукціон. Значить, ми щось заробимо, щось зможемо дати ЗСУ.
Моє покоління, список ворогів, моя країна, плавильний казан, моя батьківщина, залізничний вокзал.
Мені здається, культура – це не про розвагу, або це не лише про розвагу. Культура – це про цінності, культура – це про рівновагу, це про те, що, власне, наповнює нас сенсами, і бачити за культурними заходами лише розвагу і веселощі, мені здається, це трішки спрощувати і трішки принижувати, в принципі, людей, які потребують свого національного культурного контенту. Всі кошти, які ми сьогодні заробимо, ми продамо на ЗСУ. Тобто, якщо ми за ці гроші купимо пару автомобілів, пару позашляховиків, або один пікап, або кілька дронів, то я не думаю, що в цьому є якийсь конфлікт.